На календарі п'ятниця, тридцять перше травня, час підсумувати головні події дня. У студії працює Світлана Коханчик. Залишайтесь з нами. Гайда відпочивати. Цьогоріч Стрийська ер де а планує оздоровити понад три тисячі школярів району. Основна кількість дітей відпочиватиме у пришкільних таборах. На Стрийщині вже відкрили більше тридцяти таких центрів. Окрім того, сільські діти мають нагоду відпочити у спеціалізованих оздоровчих комплексах на Чорному морі. Проте туди поїдуть ті школярі, які протягом року перемагали на різноманітних конкурсах. Районною адміністрацією також передбачені путівки в обласні дитячі табори. Вже завтра, першого червня, шестеро дітей, які належать до пільгової категорії, їдуть на відпочинок у селище Славсько. А вже дванадцятого червня школярів запрошують табір «Зірниця» та санаторій «Прикарпатська ватра», які розташовані у селі Баня Лисовицька. На юних відпочивальників чекає професійно підібрана розважально-навчальна програма, збалансоване багаторазове харчування, майстер-класи, відвідання музеїв Стрийщини, а ще багато цікавого та корисного.
Діти вже поїхали, пришкільні табори працюють з двадцять сьомого травня. Поїхали діти на Чорне море, на Одесу. Завтра виїзд в ес ем те Славсько, оздоровчий табір, де і розважальна програма, і туристичні маршрути, буде проходити оздоровлення дітей. Та повністю ми плануємо оздоровити понад сто п'ятдесят дітей в районній лікарні, понад сто двадцять дітей це будуть путівки обласного значення, це Чорне море і також табори на території нашої області.
Органотерапія корисна усім. Днями у нашому місті під звуки старовинного та рідкісного інструменту стрияни відпочивали. Це був ексклюзивний концерт у костелі народження Діви Марії, який Римо-католицька парафія організовує щороку. Цьогоріч божественне дійство присвятили Воскреслому Ісусу Христу та його матері Діві Марії. Адже саме у травні у всіх церквах міста щотижня відправляють молебні до Пресвятої Матері Божої. У програмі прозвучали інструментальні твори Баха, Генделя, Цеполі, Сковороди, Скорика, Кирейка та Острової. Класичні твори виконували знамениті гості з Києва Інна Андріяш, Олег Чорнощоков та Світлана Острова. Усі вони є учасниками столичного ансамблю «Резонанс». Окрім органу, у костелі звучали й незвичні для нас валдайські дзвоники. Представники місцевої польської громади зізналися, що отримали чималу дозу естетичного задоволення.
Ми хочемо подякувати вам за те, що ви приїхали до нас, щоб поділитися частинкою свого таланту, а найголовніше – скласти частинку свого таланту у дарі йому, Воскреслому Ісусові. Скласти у дарі Матері Божій, покровительниці людських надій. Ми хочемо вам подякувати за те, що ви сьогодні дозволили нам почути ангельський спів, що, власне, з нашого органу.
Майстер-клас для школярів. У рамках виставки «Країна дитинства позашкілля», що проходить у виставковому залі, відбувся показовий урок від народної майстрині Оксани Сисан. На майстер-класі діти вчили призабуту бойківську техніку вишивання стрічками. Для цього юні майстри використовували голку, тканину та атласні стрічки різних розмірів. Перед роботою тканину добряче натягнули та олівцем намалювали схематичний малюнок. По закінченні майстер-класу у школярів вийшли елегантні подушечки для голок. Такий майстер-клас – це вже третє проведене заняття за цей місяць. Перед цим стрияни вчили писанкарства та квілінгу.
При у чотирнадцятому столітті вони почали виробляти свої стрічки, е, переважно були м, шовковими. Потім вже з'явилися бавовняні, атласні, прикрашали капелюшки, плаття, взуття і навіть білизну.
Куріння – найпоширеніша епідемія за всю історію існування людства, переконують дослідники. Сьогодні, тридцять першого травня, світ відзначає День боротьби з тютюнопалінням. Цією акцією Всесвітня організація здоров'я застерігає населення планети від згубної звички. Існує вислів, що крапля нікотину вбиває коня. Що ж до людей, тут смертельна доза п'ятдесят-сто міліграм. За даними ВООЗ, від куріння щороку помирає понад п'ять мільйонів людей. Основними причинами смертей, пов'язаних із тютюнокурінням, є серцево-судинні захворювання, захворювання органів дихання, рак легень та інші види раку. Близько сімдесят відсотків померлих від паління – це люди віком від тридцяти п'яти до шістдесяти дев'яти років. Це означає, що кожен у цій віковій групі втратив у середньому дев'ятнадцять років життя. Також Міжнародний день відмови від куріння відзначають у третій четвер листопада. Мокрі вихідні. У суботу та неділю першого і другого червня на більшій частині території України синоптики прогнозують нестійку погоду, грозові дощі, в окремих районах град та шквали. Зокрема, на заході вночі температура повітря коливатиметься від шести до одинадцяти градусів тепла, а вдень не ві-, не підніметься вище дев'ятнадцяти. На Стрийщині дощ обіцяють тільки у суботу, в неділю, можливо, обійдеться сильною хмарністю. Спекотне сонце повернеться у наш регіон не раніше десятого червня. Загалом, попереджають синоптики, цього літа слід очікувати різкі погодні переміни від затяжних дощів до дуже спекотних днів. Телелан крапка ком крапка ю а – це незмінна адреса нашого сайту. Тут ви зможете переглянути стрийські новини. Завтра у цій студії зустрічайте Марту Стадник з підсумковим випуском новин. А ми зустрінемось наступного тижня. Гарних вам святкових вихідних.